Наступного дня дівчинка гуляла в полі, насолоджуючись сонечком. Зайнятись поки не було чим. Вона дуже любила бродити раєм, любуючись пейзажами. Щоразу її оку відкривалися нові картини. Дитина хотіла погуляти біля моря і ближче познайомитися з Марією. Сьогодні в неї була така можливість, бо подруга обіцяла зайти в гості. Ближче до обіду до неї прилетів янгол. «Привіт, сонечко», – усміхнувся він. «Привіт!» – вигукнула дівчинка і обняла його. «Я за тобою притарабанився. Ви з Марією домовлялися зустрітися в другій половині дня». «Клас, дякую, що нагадав. Я забула, що це сьогодні. А чому притарабанився?» Малу здивувало це слово. «Щоб ти усміхнулась», – тепло сказав янгол і обійняв її ззаду. «Погнали!» З цими словами він злетів в повітря. «Юху!» – вигукнула мала. «Який вітер?» «Колись сама будеш інших носити», – мовив друг. «А вітрюган тут і справді будь здоров». Вони летіли над безкрайнім, лагідно-блакитним морем, що виблискувало на сонці грайливими хвилями. Янгол ледь торкався хмар своїми крилами, а дівчинка занурювала в них долоню. За морем шелестів безкрайній зелений ліс. Ялини важко колихалися від вітру, вітаючи їх крислатими вітами. Дитина вдихала повітря, наповнене запахом хвої, і мружила очі від задоволення. За лісом розкинулось поле диких колосків. Зеленими голівками вони кивали в такт сивому дідусю вітру, що завжди щедро дмухав над ними. Янгол посадив дівчинку в м'яку траву, щоб трішки перепочити. Вона гуляла по траві босоніж, по литки занурюючи в них ноги. Янгол лежав у траві, дивлячись у небо, і дитина також прилягла. Ангел зірвав колосок і взяв його в зуби. «Дивовижно, скажи», – мовив він. «Іноді дивуюся, як в нього так виходить. Буде класно, коли Люція повернеться. Старші з нас сказали, що тоді небо було просто дивовижне. І татові буде не так самотньо». Дівчинка дивилася у небо, думаючи про те, яким буде Люція, коли ізольовані нарешті повернуться.
Відпочивши, вони полетіли далі. Ось за пагорбом вже виднілася хатинка, де жила дівчинка Веселка. На ньому паслися овечки, задоволено мекаючи. За будинком шумів ліс, а поряд із хаткою був сад із яскравими різнобарвними квітами і деревом яблуні. Янгол опустив дівчинку перед біленькою хвірткою і, відімкнувши її, вони ввійшли всередину. Дерев'яний будиночок був дуже затишним. Піднявши голови, друзі побачили милу скляну коричневу люстру, що ввечері розливала сяйво на стіни. В правому кутку навпроти дверей стояла біла пічка. «Для чого вона?» – запитала дитина. «Якщо раптом стане холодно, тут можна зігрітися», – сказав ангел із ноткою суму у голосі. «Ти знаєш, про що я». Дівчинка сумно глянула на нього і взяла янгола за руку. Оглянувши дім, вони вийшли на ганок. Там на дитину чекала Марія Магдалина. На ній була блакитна сукня, густе коричневе волосся було розпущене і сягало попереку, а очі блищали невимовною радістю. «Марія!» – вигукнула дівчинка Веселка і побігла до жінки. «Сонечко моє!» – прошепотіла зворушена Марія. «Яка я рада тебе бачити!» – підстрибнула дитина. Вона присіла і вхопила малу в обійми, а потім, сміючись, підняла в повітря, як це робив Ісус, і дивилася їй в очі щасливим і люблячим поглядом. Марія дуже любила дівчинку. «Куди підемо спершу?» – запитала жінка. «А можна з тобою до моря? Я давно хотіла погуляти там», – запропонувала дитина. Вона подякувала Янголу, обняла його, і вони з Марією пішли далі. «Як твої справи, котику?» – запитала жінка. «Неймовірно, сьогодні лежала з Янголом у полі, там така м'яка трава». Дівчинка примружила очі від насолоди. «Якось разом полежимо, гаразд?» – усміхнувшись, спитала жінка. «Звичайно, із задоволенням». Маленька ніжно пригорнулася до її руки. Нарешті вони прийшли. Море єдналося вдалині з небом і посилало хвилі до берега, що з шумом розбивалося об пісок. Подруги вдвох присіли на березі, любуючись заходом сонця.
Я часто чую його звідси, раптом сумно сказала Марія про брата. Він не хоче мене хвилювати, але я чую, коли він плаче. Сиджу тут разом із ним. Не хочеться йти туди, щоб не засмучувати його ще більше. Але хоч так можу підтримати. Він завжди мене підтримує. Жінка подивилася на море вологими очима. Дивовижно, як сильно ми обоє любимо хвилі. Дівчинка тепло обняла її і теж відчула, як щось лоскоче очі. Вони обидві дуже любили Ісуса. Я впевнена, що ти зможеш до нього прийти, мовила мала. Брат знає, як щиро ти його любиш, і не буде проти. Просто ми маємо допомогти Ісусу відчути, що він має друзів. Ти права. В той день його всі кинули, і він досі не довіряє нікому свій біль. Чудово його розумію, сама така. Просто так хочеться бути поряд з ним. Очі Марії знову заблищали, і дівчинка пригорнулась до її плеча. Ми щось придумаємо. Скажи, що зі мною не так? Раптом усміхнулась дитина. Коли я говорю з братом, його очі стають вологими, і зараз тебе розчулила. Дівчинка трішки набундючилась, чим розсмішила жінку, а потім лягла їй на коліна. Справа не в тобі, котику, мовила жінка, перебираючи пальцями її волосся. Просто ми всі шукали спосіб допомогти йому дуже довго. А ти сказала, що здійсниш нашу мрію. Якось так. Вона тихо зітхнула. Просто я дуже люблю його, прошепотіла дівчинка, і дві росинки упали з її очей. Вони удвох проводжали рожеве сонце, любуючись першими зорями, а потім Марія провела малу в будиночок.